Посіпаки. Посіпаки існували на цій планеті задовго до нас. У них багато імен: Дейв, Карл. О, а це Норберт. Він тупий. І у всіх них одна мета — служити найпаскуднішому господарю.
C'est la banana! <laughs> Miam, miam! Aïe, aïe, aïe.
Знайти господаря було легко, а от втримати господаря з цим якось не складалося. І все ж вони шукали далі.
Paratopa! Ok! Ok!
Без господаря життя ставало безглуздим. Не було мети, настрою. Якби так тривало далі, посіпакам загрожувало б вимирання. Та один посіпака змінив усе. Кевіна розпирало від гордощів. Він зібрався на пошуки найлихішого господаря для свого племені. Стюарта розпирало від голоду. Він зібрався з'їсти цей банан. А Боб? Боб боявся майбутньої подорожі.
Lebido?
Matoka.
Polano la matoka. Hein? Banana? Stuart? Banana. Banana! Stuart! Stopa! Stopa!
Oh, yeah.
Oh, hello, Papagena. Tu l'es bella con la papaya.